Пошуковик. Довго її розшукували. Номер вона змінила, з міста втекла, соціальними мережами не користувалась. Через знайомих знайти не вдалося, через церкву теж. А потім сама написала про справи, про переїзд, про нові обставини, про звикання. Розповіла про брата. Думаю, заради цього і писала, щоб розповісти про брата, про його смерть. Мабуть, зверталася з цим не лише до мене, принаймні не до мене першого. Надто вже спокійно писала. Їх накрили, писала всіх разом, одним залпом. Потім наші повернулись, хотіли забрати загиблих, вірніше те, що від них лишилось. Найтяжче було з ногами. В кожного має бути по дві ноги. У них так і складали, щоб у кожного було по дві ноги, бажано одного розміру. Брат займався музикою, мав хорошу гітару. В нього її постійно позичали. У що з нею тепер робити, питала вона. Я брала, пробувала грати, порізала пальці з незвички. Дуже боліло, досі не заживає.